На відстані 2 кілометрів запорізьким добровольцям протистоять регулярні війська РФ.
Спілкування в ефірі в них відбувається дуже, скажімо так, професійно. Тобто без зайвих слів, чітко координати, дані і так далі. Тобто немає жодних там мобілізованих.
Супротивник б'є по передовій з артилерії, мінометів і авіації.
Это приход, здесь была кухня. Так вот уже все лысо. Це гілки декомпресіонні при пораненні, при пневмотораксі застосовуються. Оклюзивні пов'язки при пораненні легень. Трубки. Ну, тобто все необхідне для першої допомоги.
Вміст наплічника показує військовий медик із Запоріжжя на псевдо Док, на чиєму рахунку кількадесят врятованих побратимів.
Декілька важких було, і дуже багато це, звичайно, така контузія різної степені складності. Тобто, тому що війна, наче зараз така, що контузія – це, мабуть, номер один з поранень.
Док – фельдшер швидкої, однак за фахом відпрацював лише рік у юності. Та коли почалася війна, евакуював родину, а сам, не роздумуючи, пішов у військкомат.
Для мене вже не було ніяких питань, тобто сім'я в безпеці, і, звісно, я пішов і попав в цей батальйон.
Медичну службу свого підрозділу налагоджував з нуля. До найближчої лікарні звідси кілометрів 40, потрібне надійне авто.
Попросили волонтерів, нам дали джип повноприводний, і ми знаємо, що на будь-яку позицію, в будь-який час ми завжди зможемо приїхати і забрати хлопців.
Дякую волонтерам і за навал індивідуальних аптечок, які шлють з початку війни.
Ми їх зараз всі перекомплектовуємо, для того, щоб тепер, в принципі, у кожного бойця для першої, ну, допомоги в нього в аптечці все є. Все є. Тобто оце може навіть не знадобитись.
Після значних успіхів української армії на Херсонщині моральний дух окупантів впав.
Є інформація, що, скажімо так, вони вже тільки чекають на те, щоб піти з нашої території.
Запорізьку область теж звільнимо. Док передає вітання в Івано-Франківськ, де на його перемогу чекають дружина і двоє синів.
Кохані мої, я дуже за вами сумую і сподіваюся, ну, колись найближчим часом вас побачити. Люблю вас.